Підгірська Франка з рахунком 9-1 обіграла Ямницький Вихор. І в суперцікавому матчі, ось тут дуже небезпечно було, що представляє Нижнів Угринів. Ще один матч туру між Інваспорт, Apple Shopping та Тарас Воробець за бокової. Баранович. Забава! Б'є Забава Зубкевич! На місці Роман сьогодні добряче йому доводиться працювати. Ось за цих фактично половину тайму Борсук також демонструє, що він не просто так приєднався до Степ Солара. Борсук знову на місці цих змагань. Воробець б'є стійка! Воробець. Через Забаву. Забава б'є гол! Забиває Андрій Забава. Одразу після забитого м'яча Василь Балей знімає результативну четвірку Джус. Не побоюсь цього слова. У футзальних змаганнях Івано-Франківського району. Що ж робить Кремінський Зубкевич? Тому подивимося, як воно буде зараз. Куріш. Куріш, Борсук. З'являється Ліпатов. Мула. Цей пас партнера по команді. 12 секунд. До завершення першого тайму. Куріш б'є Борсук. Який сейв від... Єдиним наразі. Єдиним в нашому сьогоднішньому матчі. Друзі, давайте швиденько про стартові п'ятірки, так, які... Баранович під удар Забаві. Що тут? Це штрафний удар. І забивали підопічні Василя Балея. Подивимося, як буде зараз Воробець! Потужний удар від десятки. Перевагу своєї команди. Білінчук тут дуже небезпечно грають. Кремінський по-професорськи розбирається. Ну що, друзі, справді 0-3. Це зовсім не той результат. Гол! Одразу ж таки. Джус. Помиляються, і в цей момент рахунок стає 4-1. Знову розріз п'ятого від підопічних Павла Поповича. Прихований удар від... Хвилина 41. 41 секунда. До завершення матчу. Шешурак простріл. Гол! Забиває Ревера. Зубкевич! Встигає.